Друзі, підстриглась, дивіться. Коротенько, так класно. Бо в мене вода така погана вдома, що волосся від неї стає страшним. А тут наче так. Як вам, напишіть в коментарях. Вітаю, друзі, на верандочці, на каналі Катерина Мальва. Пишіть, як у вас справи, що як. У нас, до речі, почали вимикати світло. Зараз вимикають увечері поки що. І так незручно, що о 9 вечора у нас вода, все від електрики. Тобто о 9 вечора, до 9 вечора треба бути покупаним, <laughs> треба бути нагодованим, посуд помитим, тому що, ну, без води нічого не зробиш. Тому у мене посуду тут накопилося, жесть, буду все це прибирати, мали у школі. Першу зміну я з'їздила, купила м'ясо на базарі, у нас тут продається. Таке гарне м'ясце, сальце купила. Хай буде, бо чоловіки їдять і їдять це м'ясо, таке відчуття, що вони жити без нього не можуть, їм дай тільки м'ясо. Хоча м'ясо, вона дає білок, да, але енергію дають саме вуглеводи, такі як каші. Кажу, їжте більше каш. А не ні, ми їмо м'ясо. Це, думаю, зробити, може, пельмені, але так хочеться зробити пельмені домашні, да, але я уявлю, що скільки я з ними буду колупатись, а потім вони все це з'їдять за один присіст, мені це не подобається. Коротше, розкажу, що за бідося. Вчора йшла викидати. У нас є, коротше, така яма, я викопала, для того, щоб туди скидати очистки, ну такі органічні відходи, щоб потім її закопати і все. І там іноді коти підхарчовуються дикі. Я ж туди висипати, і я туди висипаю котячу попу. Ну, котяча попа – це оцей наповнювач для туалету, ми так називаємо його, котяча попа. Ось, і ото я пішла викидати цю котячу попу, і кішка звідти вибігає. Я ж думаю, що вона тут? А вона тут ходила, не знаю, чия вона, ота, що Ілана подружка, що він її любить. Я ж дивлюся, вона побігла отуди, до сусідів. А потім дивлюся у вікно, вона раз-раз-раз і сюди біжить. Я думаю, цікаво, чого вона сюди побігла? Чия вона, я не знаю. Я ж за нею, думаю, стало цікаво, що ж вона тут. А я пам'ятаю, що вона була вагітна. А потім уже це як декілька днів вона ходить без пузіка. І я думаю, що таке? І пішла ж за нею. Що ви думаєте? Я прийшла за нею. Оце її зараз тут годую. Зараз зрозумієте, чому я вирішила її годувати. Я ж за нею, сюди в сарай, тут гнидники такі, коротше. Захожу. А тут? Зараз я вам все покажу. Оно. О, шипить, чуйте. Он вона сидить, а в неї там два чорних клубочка.
Це її кошенятка. Уявіте. Не бійся, мала. Ой, ой, вибачте. Чих в прямому ефірі. Ото бачите, вона тут охороняється. Та не бійся, не буду я тобі погано робити. Ой, прям така. І шипить, і ричить. Уявляєте? Вона привела нам тут у цьому гниднику кошенят. Я вчора написала в притулок, де я брала свою кішечку сіреньку. Написала в притулок, типу, чи зможуть вони безкоштовно зробити стерилізацію. Ну, вона написала так: ми за стерилізацію вам допоможемо. Але треба, щоб кошенятам було хоча б 2 місяці, щоб вони саме їли вже. І я так, <laughs> жесть, а вона шипить, вона не дається в руки. Треба якось її приручати чи що, і потім відвозити в цей притулок, щоб її простерилізували, забрати її, можливо, хоча б півціни зроблять, чи, може, безкоштовно зроблять операцію. І хай тоді вона стерилізована живе, бо мені оте кожен рік не потрібно кошенята. Добре, що 2, а не 32 чи 10, як вони по 5 приводять. Ну, не знаю, вони такі, наче прикольні, повністю двоє чорних. Явно це не від мого кота, бо він кастрований, рижо-білий. Вона, знаєте, так побігала, подивилась, мабуть, на мого Ілана, що він здоровезний. Думає, о, нормальний буде батько для моїх кошенят. Ну, я знаю, що кішки і тваринки загалом так не думають. Насправді, мені здається, що вона постійно тут виводить кошенят. І тому вона вирішила вивести їх знову тут, в гнидниках, так як що тут ми живемо, і мені воно не потрібно. І тому будемо щось вирішувати з цією кішкою, я її займуся, якщо вона дійсно дасться в руки, зараз я її підгодовую, треба її підгодовувати для того, щоб вона, ну, до мене звикла, і для того, щоб вона давалась у руки, щоб її зловити <laughs> через 2 місяці, це буде літо, так зараз травень. Ну, це десь у липні, в серпні треба буде її каструвати, стерилізувати. Я загалом за стерилізацію, за кастрацію, бо треба популяцію котів обмежувати, тому що, ну, щоб не було такого, да? Чиясь кішка в мене, може вона взагалі нічия. Мені кажуть, навіщо ти стерилізуєш, якщо кіт там, по-перше, кіт не приводить котят, а по-друге, він в селі живе. Ну, як навіщо? Бо це здоров'я кота, да, це здоров'я, стерилізація. Бо коти, які звичайні, вони живуть, ну, максимум 5 років.
Он в мене кіт на вулиці побув два рази, схватив паразитів і подрали його. <laughs> Ну, тому і потрібно їх стерилізувати, щоб не було бійок, щоб не було таких от ситуацій. Звісно, ми так з чоловіком подумали, якби була в нас собачка по двору бігала, то, звісно, б ніяких котиків тут не було. Отак. Тому, мабуть, будемо заводити собачку, все ж таки думаємо ще, бо потрібен вольєр, потрібно, ну, буде є від тої приблуди, звісно. Ну, я хочу взагалі собачку таку, знаєте, типу той тер'єра, ну, не той тер'єр, а ну, дворняжку, але таку, щоб вона була на довгих таких тоненьких лапках, така як кабачулечка. Чоловік хоче хаски. Ну, не хаски, а у нас там у знайомих на Донбасі народила вівчарка чорна породиста від маламута. І вівчарка її збив БТР, коротше, там так вийшло. Ну, що поробиш, таке життя. Вибігла вона на дорогу, якраз коли БТР їхав. І вони вигодовують тих малих, і от це якби вони напів, ну, вони породисті, виходить, навіть не півпородисті, а породисті. І вони ж будуть розумничками, але велика собака — це ж багато шерсті, багато їжі, багато туалету прибирання. Ну, не знаю, я це ще вагаюсь. Хотілося б якогось маленького дзвіночка, якби якийсь тут би бігав. А з іншої сторони, вівчари і маламути дуже спокійні, вони полюбляють дітей, вівчари також, і дуже розумні, і та вівчара, вона дуже, ну, розумна дуже-дуже була, і вона дійсно, ну, породиста така була, класна. Думаємо, думаємо щодо песиків, бо були песики, не були б котики небажані. Ну що, буду брати патронаж над цією кицею. До речі, якщо ви хочете проспонсорувати кицю чиюсь, або вона дика, не знаю, яка народила тут кошеняти, проспонсорувати цих кошенят, проспонсорувати їх стерилізацію, ви можете задонатити на банку. Напишіть тільки для кошенят або для киці. Я буду розуміти, що це для неї. Опис є у відео, а також ви можете просто дивитись мої відео без пропусків реклами. За це я буду отримувати монетизацію і буду цю монетизацію вже використовувати на кішку. Ой, звісно, такі діла, уявляєте? А ще до нас завітує, приходить, чи ми до нього переїхали, не знаю. Тут є господар, коротше, на подвір'ї в нас. Зараз я вам його покажу. Він такий, знаєте, от таке відчуття, що не ми купили цю хату, і він тут у нас завівся, а таке <laughs> відчуття, що ми в нього завелися тут. <laughs> Зараз я вам його також покажу.
Чого ти, зайчка? На вулиці хоч до своєї любімої, да? До любімої, то не твої котята. Не ведись. <laughs> Не твої котята. Я сподіваюся, що ті два котика будуть котиками саме, хоча все одно кастрацію треба буде робити. Або пороздаю, може, їх, не знаю. До речі, кому потрібні маленькі кошенятка чорняві, я потім через місяць, може, два їх покажу. Слідкуйте за відео. Що, коти українського народу, давайте купатися. Да-да, купатися. Оброблятися. Вітаю, любі друзі! На каналі Катерина Мальва. Сьогодні я вам буду показувати, як я купаю котів. Може, ви такого не бачили. У мене два котика. Є кіт Ілон і кіцька Мала, її звати. Кіт Ілон в нас з села Ізюмського району Харківської області. Він переселенець. Ми його знайшли в селі Підлиман, вулиця Підлиманська. Він був красивий, маленький кошенятко. Коли ми його взяли, вимахав він дуже великим-великим котічкою. Мала у нас в притулку, хто не знає. Лікували її від глістних інвазій, ще в притулку її лікували ще до нас. В неї проблеми з оченятками, була там операція. Ну, її взяли, їй тут наче подобається, Ілону теж подобається. Сьогодні я їх буду купати, бо в них ці паразити, які на шкірі живуть, типу кліщі чи щось таке, таке мікроскопічне щось. Ветеринар сказав, треба покупати і обробити. Крапельки я вже купила, шампунька в мене для котиків спеціальна. Я її купляла в звичайному мас-маркеті. Ой, які красиві. Тож буду їх купати і вам зараз покажу. Чому вирішила показати? Наскільки ось, наче то кот і то кот. Да? То кіт і то кіт, кішечка. Це кіт, а це кішечка. Вони стерилізовані. Ой, бійка. І я покажу, як один і інше себе ведуть, коли їх купають. Наскільки це все різне. Купаю я їх в тазічку, поливаю ковшичком. І зараз ми підемо купатись. Перший у нас іде Ілусічка, тому що Ілусічка в нас самий-самий послушний зайчик. Слухняний, слухняний, хороший, хороший. Такий он шерсть летить з нього страшна. Побіг. Перший до купання.
Такий пухнастий, такий пухнастий. Можна його так от покласти, якщо взяти. Оп, ну йому це не дуже подобається. Ну, треба було тебе намочити, зайенька. Все, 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 хорош, хорош. Бруднюня. Бруднюня моя. Сиди, сиди. Сиди, брудна. Що таке, зайчик? Не подобається митись чи що? Не бійся. Ні, стрибай посмотри. Ой, такі веселощі. Ось трошки мордочку помила йому, нічого, нічого. Якщо він водичку окунеться трошки. Головне, щоб у вуха не затікало прям сильно. Треба помити зайчику. Ми тримаємо в рушнику і все. І потім він вилизується, а ви йому допомагаєте. Ось така в мене миша красива. Слабонервна. Дивіться, по-перше, по-друге, це починається в неї дряпання, царапання. Треба її тримати, треба її, вона дуже лякається, вона аж бідна гекає, хекає. Тож дивіться, наскільки різні кицьки і наскільки по-різному вони сприймають воду чи не воду. Чи... Ой, оре страшне. Так, все, купаємося, мала, купаємося швиденько і все. Швиденько покупаємося, швиденько все закінчиться. Це виливаємо потроху. І тепленько зараз нальємо тобі. Да, моя хороша, ось такою. Сиди, сиди. Ну, бачите, це просто супер-пупер. Я ціла, очі на місці. Молодець, кисуня, ти велика молодець, да? І в рушничок. Опа, ось така маленька миша. Да, мала? Грубка тут у нас, і вони сидять в палатці. Там тепленько біля грубки, хай сидять. Я їм дозволяю, вони вже чистенькі. Так що хай сидять. І ще гарна новина, я виграла у конкурсі від зоомагазину в Черкасах. Зараз вони мені, до речі, написали, і я обов'язково зніму про це відео. Я приймала участь. Так, називається Зоорум. В Черкасах наче є такий магазин. І я прийняла участь у конкурсі, там треба було зробити помітку в сторіс в інстаграмі. Я зробила і написати в коментах, як звуть ваших котиків. І я написала, і я виграла. Уху! Я дуже рада, дуже мені це сподобалось. Це дуже гарна новина. Тим паче, у котиків і корм вже закінчився, да, малі? Вони будуть дуже раді. І тим паче в мене ще кішка з двома кошатами тут десь поруч ходить. Теж цей корм стане у нагоді і буде кому його їсти. Я така рада, я зніму про це відео. Якщо вони будуть видавати це в магазині, цей корм, то я до них прийду і зроблю у відео, вставлю цей фрагмент. Якщо ні, там вони будуть висилати, тоді вже, ну, як я буду отримувати.
Покупала котичків, зняла для вас відео, як купала котичків, вирішила, ну, трошки вставила я сюди і ще вирішила зняти окреме відео, як я купаю котичків. Можливо, це буде комусь цікаво, наприклад, таким кошатникам, як я, да? Або діти можуть подивитись також, воно таке досить кумедненьке. Котиків покупала, попилососила, зараз помию підлогу і піду, може, поїм, <laughs> бо ще не їла з самого ранку, а вже близько 12-ї. Отак в селі буває завжди. Як то кажуть, гріх бідкуватись, бо чоловік мені завжди готує сніданок. Ну, тобто він готує сніданок і собі, коли йде на роботу. І сьогодні в мене яєчня, малий не їсть яєчню зранку, коли є пельмені. А коли йому на першу зміну, то я йому завжди пельмені готую, бо для того, щоб він все ж таки поїв, бо яєчню він буде сидіти, їсти і півгодини, і 40 хвилин. Тож зараз в мене буде класний сніданок. Ну, трошки холодний, але дуже смачний. Хвилинка мукбангу від мене. До речі, чи чули ви про такий напрям в Ютубі, мукбанг називається, коли хтось щось розповідає, при цьому чавкає, жмакає, щось їсть. Дуже смачно, дякую тобі, чоловіче. Клас. <laughs> Отак в селі цілий день щось робиш, потім бац-бац і розумієш, що ти не снідав і треба снідати холодним. Ну, але смачно. До речі, сьогодні купила м'ясо, купляла там жіночці, я винна банку з кришкою, не можу цю банку знайти. Купляла ще в лютому в неї сметану, сказала, що в березні привезу. Вже травень скоро закінчиться. Не скоро, але все ж таки. Виходила на вулицю витрушувати пилосос, а там сусідка то спитала, може, їй котенок треба, кошенятко. Каже, не треба поки. То поговорили трошки про Донбас, про те, про се, про війну, про мобілізацію і все таке інше. Так, трошки поспілкувалися. Ну, у мене сусіди з цієї сторони, в мене з однієї живе така жіночка, як я, з мамою і з сином, а з іншої живуть, ну, такі бабуся з дідусем, ну, такі не досить старенькі, такі молоді, жваві.
До них, до речі, приїжджає онучка. Буде з Вовою дружити також. Так що Вові є з ким тут спілкуватися. Дуже класно. З однієї сторони, виходить, є хлопчик, старший десь на 2 рочки, чи на рік, чи на півтори. А з іншої сторони буде оця дівчинка приїжджати. Ну, вона, здається, трошки молодша, вона тільки на рік молодша. Буде в них тут така команда. Дуже класно. Я дуже рада, що тут є діти, бо там, де ми жили в селі, в Ізюмському районі, там по вулиці не було дітей, тільки якщо далі там пройти, був хлопчик Сережа. Не знаю, що він, як там, там дуже складна сім'я така, соціально складна. Хоча хлопчик такий добрий, талановитий був. Не знаю, як там зараз з ним. І оце тільки він був, і все, більше дітей не було. Ми ще там далі були, але вони також приїжджали от як на дачу, тільки влітку, як і ми на літо. Ну, на тепле півріччя. І вони рідко так гуляли на вулиці саме. І вони доросліші, ніж мій син були. Йому тоді було 4 роки. 3-4. Да. А вони вже були, це Сережа в школу ходив перший клас. І ті хлопці такі або садочкового старшого, або теж першокласники, щось якось такого були віку. Так якось не виходило, щоб мій син з ними грався. Але він грався, ми ходили щодня на озеро Коніченко, і там ми знаходили <laughs> з ким погратися, і він грався, я відпочивала. Боже, як смачно. Я, до речі, думаю, чи зробити прямий ефір з відповідями на ваші питання. Напишіть в коментарях, хочете чи ви не хочете, щоб я зробила прямий ефір. Десь у неділю, думаю, це зробити, щоб всі були вдома, якби ввечері, може десь. Повідповідаю на ваші питання. Якщо у вас є якісь питання, можете задавати їх в будь-якому коментарі під будь-яким відео. Я обов'язково на них відповім. Боже, як смачно. Знаєте, коли ти готуєш не сам, то їжа більш смачніша. Угу. Насправді так і є. Ладно, доїдаю вже та побігла. Бо ніколи. Треба все встигнути до того, як малий прийде, ще помити поли. Давайте.